Чи далеко на ній можна пливти. Коли допливали до поселення, то один з гребців каже отаманові: «Далі вже мілко, мабуть, не попливемо». А той у відповідь: «Не мілко, погреби ще». Сподобалась усім отаманова відповідь, тож надалі, підпливаючи до цього місця, козаки промовляли: «Зараз буде погреби ще». Отож і стало поселення називатись Погребище. Рось щоразу була свідком перебігу подій. Її води крутили млини, допомагали виробляти цеглу, варити цукор, вирощувати рибу. Уже в шістнадцятому столітті на польських картах Погребище позначається містечком, яке користується магдебурзьким правом. А в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році у ньому налічується понад шість тисяч жителів. Для порівняння, у Вінниці на той час проживало дев'ять тисяч осіб. Є припущення ряду істориків та краєзнавців, що надросянська земля була одним із місць зародження українського козацтва. Місцеві жителі брали активну участь у визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького. Так, в червні тисяча шістсот сорок восьмого року селянсько-козацькі загони Максима Кривоноса розгромили гарнізон польської шляхти і оволоділи Погребищем. І суворі випробування, і радість оновлення та розвитку пережило Погребище, у якому Рось розливається широким ставом, а далі, минувши місто, її русло потрапляє в обійми таємничого Босого Броду, щоб потім навпіл розділити своїми водами мальовничі Круподеринці. Духовна ставка, як характеризував поселення свого часу російський імператор Олександр Другий. «Мій милий український рай», називав власник маєтностей у Кроподеринцях, видатний дипломат Російської імперії, успішний державний діяч і чудовий господарник, національний герой Болгарії, цінитель традицій української землі, граф, генерал-ад'ютант свити його імператорської величності Микола Павлович Ігнатьєв. Традиційно чи не кожен гість району прагне побувати в Кроподеринцях на зустрічі з частинкою світової історії. Нещодавно Круподеринці відвідали надзвичайний і повноважний посол Республіки Болгарія в Україні Дімітр Владіміров, радник посольства Росії в Україні Віктор Богач, болгарський письменник, дипломат, кавалер ордена Кирила та Мефодія, голова товариства Болгарія-Росія Ніколо Інджов, праправнучка графа Миколи Павловича Ігнатьєва Ольга Скрябіна, інші гості із столиці нашої держави, з Росії, Болгарії, науковці-дослідники життєвого шляху графа.
Вклоняємось всім вам доземно, як батьківській хаті з далеких доріг, як хлібу, що матінка чемно кладе на вкраїнський рушник.
Тут до наших днів добре збереглася старовинна церква, пам'ятка архітектури. У ній знаходиться поховання Миколи Павловича Ігнатьєва. У глибині церковного подвір'я ще одна пам'ятка історії. Там височить масивна кам'яна брила, по боках від якої чотири корабельних якоря, скріплених важкими ланцюгами. Над брилою із металевого сплаву високий хрест. Викорбувані у граніті слова інформують, що цей пам'ятник споруджений в пам'ять лейтенанта графа Володимира Ігнатьєва, капітана другого рангу Олексія Зурова і всіх славних російських моряків, які з честю загинули у Цусімській битві чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятого року. У стінах графського маєтку, який розташований неподалік, промовляє сама історія. У приміщенні тепер знаходиться місцева школа, а зовсім недавно відкрив свою експозицію сільський музей. Є в селі збудований у дев'ятнадцятому столітті чотириповерховий млин, котрий свого часу приводився у дію водами Росі, а пізніше умільці переоснастили його на електричну тягу. Струм для цього теж виробляли води річки, проте добру справу у радянські часи було просто зведено на нівець, і тепер про виробництво енергії нагадують хіба що залишки греблі і приміщення, де розміщувались генераторні машини. Підкуповує цей куточок надросянської землі і своєю природною окрасою. Далі, нижче за течією, Рось в'ється між крутими гранітними берегами, помереженими дібровами та сосновими лісами, неповторними краєвидами. Таким шляхом вона добирається Борщагівки, невеликого села, якому теж судилося бути у вирі світових подій. Історичні дані свідчать, що влітку тисяча сімсот восьмого року, коли Україна стала заручницею Північної війни, неподалік цього села стояв козацький табір українського гетьмана Івана Мазепи. Тут прилюдно були страчені генеральний суддя війська українського Василь Кочубей та полковник полтавський Іван Іскра. Сьогодні, звичайно, є чимало намагань по-новому поглянути на події, традиції, взаємини трьохсотлітньої давності, дати свою оцінку. Але, як мовиться, з історії, так як і з пісні, слів не викинеш. З цього, очевидно, і слід виходити дослідникам. Подробиці Північної війни зацікавили відомого російського поета Олександра Пушкіна, який, працюючи над поемою «Полтава» тисяча вісімсот двадцять другого року побував у Борщагівці, а проїздом і в інших населених пунктах. Та окрасою Подільського Надросся є не тільки пам'ятки історії та культури, створені природою принади. Найцінніший її скарб – люди, які захищали чи визволяли край, розумом та хистом возвеличували його, що народилися, жили чи бували тут, назавжди залишивши часточку свого серця. Славний краю куточок Поділля, вишумовуй розливом колось, гомони на широкім привіллі, рідна серцю замріяна Рось.